Доброго дня! Мене звуть Оксана Пазізей, е, і сьогодні в нас буде бесіда з морального виховання. Е, Зараз ми знаходимося е, в групі «Ромашка». Це група е, дітей старшого дошкільного віку. Е, Сьогодні в нас троє діток. Це Віка, Саша і Артем. Тож ми починаємо. Дітки, доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня.
Як у вас настрій?
Нормально.
Добре.
Добрий, да? Да. А коли у вас гарний настрій, що ви зазвичай робите?
Ну, граємо, гуляємо, їмо.
Граємо, гуляємо, їмо.
Ага. А друзі у вас є?
Так.
Так.
Так. А хто ж такі друзі? Це хто?
Ну, друзья, которые дружат.
Ну, а що з ними роблять, з цими друзями?
Це, та- це такі люди, з якими
Ну, играем, катаемся вместе на качели.
Давайте по черзі, по черзі кожен.
це такі люди, з якими тобі подобається проводити час.
Добре, Віка.
Которые ты с ним гуляешь каждый день, делишься.
На українській мові. Артем. Хто такі друзі?
Друзі — це найкращі ще діти.
Найкращі діти, так?
Так.
Так.
Угу. Добре. А скажіть мені, будь ласка, от якщо друзі – це найкращі діти, а, а як з ними себе потрібно поводити?
Добре.
Кататься с ними на качели, делиться едой, если ты не в школе увидел.
Іграшками. Іграшками можна ділитися.
А либо лопатками.
Мгм.
Треба їм допомагати.
Хочеш щось додати?
Угу.
Що?
І їх захищати від плохих дітей.
Мгм. Тобто друзі – це такі діти або люди, е, яких потрібно оберігати, да? Не ображати.
Так.
Например, если, если ты подружился, то их не надо ображать, не надо.
Угу.
Дратися з ними не надо.
Например, в школе, если вы встретились, то тогда не надо ображать них, потому что это будет очень соромно.
Так, дітки, ми з вами вже з'ясували, хто ж такі друзі. А хто мені може сказати, Поведінка добра і поведінка погана. Це як?
Я-
Поведінка добра – це коли?
Это когда дружишь хорошо.
Хорошо, це як?
Ну, например, гуляешь вместе, предлагаешь куда-то. А либо, гу- ну да, например, приглаш...
Тобто не сваришся, так? Знаходиш спільну мову, домовляєшся.
ну да, например, приглашаешь на площадку, например, делишься чем-то, например, конфетами, либо шоколадкой.
Угу. Хто ще хоче додати? Добре. А погана поведінка – це як?
Це, це коли ти б'єш друзів, не ділишся, не приглашаєш нікуди.
Можно сказать?
І ми з'ясували, оця погана поведінка, коли ти когось ображаєш, як сьогодні називається? Ми сьогодні з вами це проходили. Слово булінг, так?
Буллинг. Так.
Так, вірно, це дуже погано, так? Що Віка ще хотіла додати?
Например, если ты бьешь э, друзей, то тогда ему очень соромно стоять. И, и он с вами не делится, например, либо не приглашает.
Ну, добре, я зрозуміла, що ви дуже обізнані дітки, ви все знаєте, і зараз я вам пропоную пограти в гру. Я буду починати речення, а ви будете його продовжувати.
Какую?
Зрозуміли?
Так.
Так. А зараз, дітки, я вам пропоную пограти в гру. Я буду починати речення, а ви повинні його закінчити.
Окей.
Все це буде про дружбу, про поведінку добру. Зрозуміли? Все те, що ми з вами тільки що про це казали.
Так.
Ну що, готові?
Так.
Так.
Слухаємо уважно. Краще гратися не самому, а...
А з друзями.
З друзями.
Молодці. Щасливий той, хто має багато.
Багато друзів.
Друзів.
Да. Того, з ким дружимо, не можна
Сваритися.
Ображати. А ти дратися.
ображати. Так.
І сваритися.
Молодці. Справжні друзі завжди
В місті.
Поділяться.
В місті.
в місті допомагають, так, поділяться між собою.
Поруч.
Якщо ти провинився, то треба
Вибачитися.
Вибачиться.
вибачитися. Гарною дружбою можна.
А, це
Пишатися. Пишатися.
Молодці. Гратися у колі друзів мені.
подобається.
Подобається.
Молодці. Для чого потрібна дружба?
Щоб быть.
Щоб не скучно було.
Щоб щасливим бути.
Да.
Щоб об'єднуватися.
И, каждый, и каждый день быть счастливым.
Молодці. Щоб розуміти одне одного, потрібно
Багато спілкуватися.
Те,
Багато спілкування.
і дружити.
Дружити.
Е, засмучує сердечко, гостре.
те лобечко.
Словечко.
Так. Ну що, дітки, що ми сьогодні з вами з'ясували? Що дружити – це
Діти, це клас.
Добре.
добре, це класно, це весело.